Доброго дня, шановні учні! Розпочинаємо урок української мови номер 6. Тема уроку – числівник, дві групи числівників. Давайте пригадаємо, що числівник – це самостійна частина мови, яка означає число, кількість або порядок предметів при лічбі. Є дві групи числівників. Ті числівники, які означають кількість предметів і відповідають на питання «скільки», називаються кількісними. Скільки? 4, 10, 100. Ті, які означають порядок предметів при лічбі і відповідають на питання котрий, котра, котре, котрі, називаються порядковими. Наприклад, четвертий, четверта, четверті, сотий, сота, соте, соті. Давайте виконаємо вправу номер 1. Завдання. Прочитайте, визначте числівники, до кожного поставте питання, що означає кожен числівник. Перше речення. Одна квітка не робить вінка. Числівник одна, скільки – це кількісний числівник. Біда, коли один у бороні, а 10 у стороні. Числівник скільки один, скільки 10 – це кількісні числівники. Де два козаки, там три гетьмани. Скільки два, скільки три – це кількісні числівники. Два третього не чекають, а четвертого не питають. Скільки два – це кількісний числівник, котрого, третього, четвертого – це порядкові числівники. Якщо ви правильно поставите запитання, у вас вийде така відповідь. Отже, кількісні числівники відповідають на питання скільки 5, порядкові на питання котрого п'ятого. Вправа номер 2. Перепишіть числа, замінюючи словами. Вкажіть у реченнях числівники, до кожного поставте питання. Перше речення. За площею Україні належить 40-е місце у світі. Котре 40-е – це порядковий числівник. На заході з Україною мають спільні державні кордони 5 країн. Скільки? 5 – це кількісний числівник.
Найбільшою річкою України є Дніпро. Із загальної довжини понад 2000 кілометрів, скільки 2000 – це кількісний числівник, пишемо окремо, на Україну припадає 900 кілометрів, скільки 900, теж кількісний числівник. Отже, кількісні числівники відповідають на запитання скільки, порядкові котре. Вправа номер 3. Перепишіть, вставляючи на місці крапок пропущені літери. Визначте числівник, до кожного поставте питання. Перше речення. Якщо не взятися за справу десятьма, скількома, це кількісний числівник в орудному відмінку, ставимо літеру Е пальцями, вона на 10, скільки 10, кількісний числівник, літера Е розтягнеться, розтягнеться префікс роз. Батьки не боялись важкої роботи, щоденно трудились до сьомого поту, котрого сьомого порядковий числівник ставимо м'який знак. Якщо ви поставите правильно запитання, у вас вийдуть такі відповіді. Скільки 35, кількісний числівник, ставимо літеру Д та м'який знак в числівнику 5. Середній літера Е, земної літера Е. Отже, кількісні числівники відповідають на питання скільки, десятьма, скількома – це орудний відмінок, 10 скільки – кількісний числівник, сьомого котрого порядковий числівник, скільки 35 – кількісний числівник і скільки 800 – теж кількісний числівник. Запишіть цифри словами, додайте до них іменник і провідміняйте числівники 5, 7, 11. Наприклад, 5 уроків, 7 нот, 11 учнів. Отже, числівник 5 має подвійну форму відмінювання. Називний відмінок. Що 5 уроків, родовий чого 5 уроків або 5 уроків. Давальний 5 урокам, 5 урокам. Знахідний чого 5 уроків або 5 уроків. Орудний чим 5 уроками або 5 уроками. І місцевий на 5 уроках, на 5 уроках.
Числівник 7 теж має подвійну форму відмінювання. Називний відмінок що? 7 нот, родовий чого сімох або семи нот, давальний чому сімом або семи нотам, знахідний сімох або семи нот, орудний сьома або сімома нотами, місцевий на сімох або на семи нотах. Числівник 11 теж має подвійну форму відмінювання. Хто 11 учнів, родовий відмінок кого 11 або 11 учнів, давальний кому 11 або 11 учням, знахідний кого 11 або 11 учнів, орудний ким чим 11 або 11 учнями і місцевий на кому на 11 учнях або на 11 учнях. Вправу номер 5 пропоную для самостійного виконання. Завдання. Поставте замість крапок потрібні букви та провідміняйте числівники. Дід на світі проживає, він синів, числівник, вставити пропущену літеру, має. Кожен син цей всяк те знає, по числівник, пропущена літера, сини має. Я вам бажаю успіху. Урок закінчено. До побачення!